Що ми дізналися про себе під час путінської війни? Ми стали українцями, єдиною нацією, нескореною, свободолюбивою, сміливою, рішучою. Навчилися швидко мобілізовуватися у критичних ситуаціях, ризикувати, допомагати один одному. Знайомтеся, голова громадської організації «ДіяМи» Алла Володіна.
Серед основних напрямків діяльності нашої громадської організації ще донедавна були соціальні проекти, консультування, організація благодійних акцій, проведення навчальних освітніх тренінгів. Але двадцять четвертого лютого стало новою точкою відліку діяльності нашої організації. Кожен з нас став частинкою великого волонтерського фронту. Від початку повномасштабного вторгнення громадська організація «ДіяМи» спільно з західними партнерами, громадськими організаціями країн Польщі, Німеччини, Словаччини допомагає військовим підрозділам, що знаходяться на сході нашої країни. В місті нас знають і внутрішньо переміщені особи, яким ми допомагаємо продуктовими наборами, психологічною підтримкою та забезпеченням речами побутового вжитку. В той час, коли внаслідок ракетних обстрілів були порушені логістичні шляхи та виник дефіцит медикаментів в аптеках, наша громадська організація безкоштовно забезпечила життєво необхідними ліками близько сімдесяти чоловік нашої громади, що стало можливим завдяки партнерам з Болгарії. Ми й сьогодні допомагаємо логістикою, доставкою допомоги в інші громади, міста, села. Рекомендації людей нас, як надійних волонтерів, є найвищим індикатором нашої діяльності. Я дякую за співпрацю всім, хто допомагає допомагати, людям з великою душею і добрим серцем, які несуть на своїх плечах важливу, важку роботу, подаючи руку кожному нужденному, особливо зараз, в такі часи, коли наша земля здригається від болю.
Кожен з нас в умовах жорстокої і водночас героїчної війни своєю працею, участю наближає перемогу. Ми не здаємося, Україну не підкорити. Разом до перемоги!